Шукаєте ідеальне місце для відпочинку? А ви чули про райський куточок, який розташований всього в тридцяти кілометрах від Одеси? Лавандія. Сюди можна приїхати просто прогулятись. Величезна територія, безліч рослин, не лише лаванда, як може здаватись.
Є
Свійський дворик з тваринами. Тут можна погодувати альпак, море задоволення, вони дуже-дуже класні. Також на території є ресторан «Рідні», де можна насолодитись смачними стравами і дуже затишною атмосферою в будь-яку пору року.
і
В Лавандії завжди відчуваєш себе щасливим та спокійним. А можна приїхати з проживанням, як зробили це ми. Тут є три види будинків. Глемпи виглядають ось так. Сфери – це взагалі щось unreal, як креативно. Та афрейм будиночки. От якраз цього разу ми залишились в такому.
ру
Рум-тур нашого будинку можете подивитись окремо, відео вже є на моїй сторінці.
а
Також біля кожного афрейму та глемпу є чан. І я вам скажу, це топ, які круті враження.
ми
Буквально весь вечір провели в чані, особливо круто в прохолодні пори року. У вартість проживання входить сніданок в ресторані «Рідні». Це завжди дуже смачно, особливо обожнюю їх лавандову вівсянку.
ку
Лавандія знаходиться на березі лиману, і тут неймовірні заходи сонця. На жаль, цього разу було хмарно і сонечка не було видно, але ж ми в Лавандії не вперше і знаємо, яка це краса.
на
Чесно, кожного разу закохуюсь в це більше і сміливо можу сказати, що Лавандія – це місце моєї сили, куди хочеться повертатись знову і знову.
куди.